Усім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. У нас іще близько 6 година. І сьогодні має бути гарна покатушка. Саме перше я хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким маємо змогу провести нормальні вихідні. Сьогодні має бути цікаво. Не перемикайтеся. Грушево проїхали. Мої любимі бетонні місточки. Зупинилися зустріти світанок. А поки має зійти сонечко, я покажу мету сьогоднішньої подорожі. Оно вона, Апецька. Ми у Верхньому Водяному повернули на Водицю наліво. Водиця, Апшіта. Ми заїхали в Водицю. Водиця – це таке село в Рахівському районі. Апіца там було написано румунською. Апа – це вода. І село колись називалося Апшиця. Тут є недалеко річка Апшиця. У неї така назва і залишилася. А у цьому селі з того часу, як воно було засновано, Апшиця, багато румунів жило. Але, мабуть, потім з часом тут стала більшість українців, і вже вони перейменували на українську назву Водиця. Це перекладається на румунську Апшиця, Водиця. Воно з того місточка В Водиці ми сюди завернули. І тепер будемо їхати. У нас починається саме цікаве. До Апецької 15 кілометрів, зато самі такі, самі крутезні. Їдемо вздовж струмочка, який бере свій початок десь під горою Апшиця. Ой. Дорога вже почалася чисто закарпатська. Висота у нас 465 метрів над рівнем моря. Нам ще трохи менше кілометра вгору. Ось струмочок. 42 кілометри було до місця, де ми завернули на поворот, що має нас привести наверх на полонину. І ще, що я забула сказати, 42 кілометри було і 9 годин ранку. Ми тут до першого поворота на серпантин доходимо. Природа бомбезна. От туди будемо зараз наліво і наверх повертати. Це ми трошки завернули. У нас таке буде серпантинчик туди, сюди, з великими проміжками. Дорога така собі не дуже крута. Я місцями навіть їду. Втомлюєшся, звичайно. Тому зараз іду трошки пішки. Але гарно в лісі. Не знаю, як там буде на полонині, бо сьогодні сонячно. Каміння яке. Фух. Всі вже вперед полізли. А я ось такий гарний столик побачила. Ех. Але сонячно на ньому. Це ще одне місце для відпочинку. Там зараз такий краєвид буде гарний. А ті лосі вперед поскакали і ніде не зупиняються. Такі гарні альтаночки, столики по дорозі.
Отак от. Я не знаю, чи я туди хочу. Фу! Довгенький такий підйомчик. Тільки трошки почала їхати нормально. Щас опять трошки спуститися, потім наверх, наверх, наверх. Я вже не знаю, чи я туди залізу. Але по комп'ютеру вже 1100 метрів. Підйом, Апецька 1500. Ой, щас побачимо. Доповзли до цієї бази. Я би зараз пішла туди і просилася би в них ночувати, якщо чесно. Бо нам ще от туди фігачити. А там таке воно озеро гарне. А нам іще там десь. Але треба трошки перекусити. А ми тут вийшли на полонинку. Уже воно, я не знаю, чи то вона Апецька, чи ні. Фух.
Да. В общем, ми хотіли вибрати підйомчик довший, але більш пологий. Фух, що я вам скажу? Просто капець. Я думала, що я не долізу, все одно важко, що мені вже ні нагору, нікуди не хочеться. Ще віл туди тащити. Дурна. Воно пішли гогоци збирати. Тут навіть трошки афини лишилися, афини то чорниці. Вони деякі вже такі засохлі, але ще можна знайти. А червоненьких менше, червоненькі місцеві називають гогоци. Брусниці. Вони такі кисленькі. Воно місце, де починається річечка Апецька маленька, вздовж якої ми починали свій підйом. Це взагалі-то вже полонина Апецька. Бачите, похолодало тут трошечки, але добре, що не спека. А от ще з цього ракурсу оцей де струмочок починається. О, нам ще отуда. Я вже нікуди не хочу. Ще трошечки. Капець. Ми там по дорозі групу туристів зустріли. Один мене хлопець запитав, як ви сюди залізли? А я дуже так негарно матюкнулася, м'яко кажучи, піпець. Не робіть так з велосипедами.
Ано. Я це зробила. Капець, зараз буду ревіти, як дура. Там воно ще одна Апецька. Вона на 1 метр вища, ніж ця. А от там видно, має бути видно Говерло і весь отой Чорногірський хребет. Або то. 14 років тому я була десь отам от. Знаєте, що то видно? То видно Драгобрат. На День Незалежності ми піднімалися, і нам маленьку близницю ми по такому великому цирку піднімалися. Я думала, що то був безкінечний підйом. Я не думала, що я сюди долізу, чесно. Хотіла там десь залишити велосипед, йти чи пішки, чи ще якось. Якось воно на карті набагато легше виглядає. Зараз у нас, скажу скільки. Зараз 3:30. Зараз трошки відпочинемо і будемо йти, спускатися вниз. Сподіваюсь, це буде набагато легше. Апецька. Так я теж потім уже думала, блін, ну ще чуть-чуть. Що я? Я, мабуть, тільки тут.
Страшно. Цікаво, за скільки ми спустимося до Дубового. На годиннику 16:16. По кілометражу вже не знаю, як буде. Ой, дорога, конечно. Конечно. Я щось собі уявляла без такого каміння. Я тільки обережно їжджу, бо я трусіха. Ой, блін.
Краса. Отже, до Дубового ми спустилися майже за 3 години. Дорога була дуже кам'яниста. Їхала особисто я досить повільно по камінням. Мабуть, через це вона також здавалася безкінечною. Потім, коли ми вже спустилися на асфальт, поїхали додому, треба було поспішати, бо вже була 7 година.
Ми вже в лісі, а каміння щось не закінчується і не закінчується.
Ми заїхали ще на морозиво в Ганичах, яке додало сил <laughs> на зворотню дорогу.
Тут не нормальний.
І все нормально добралися додому. Було важко, але то було дуже круто побувати там, побачити знову ці гори високі.
Я сьогодні так гарно, коли стираю.
Дуже круто. На наступний день я це все згадую і дуже задоволена тим, що я змогла це зробити. Ще раз дякую Збройним силам, що можемо собі дозволити вихідні нормальні. Слава Україні! До нових зустрічей!